Пане Дмитре, щодо Сирського, повертаючись безпосередньо до персоналії, чи бачите ви, ну, мені просто здається, що є відмінності в підходах. От я від Залужного не зустрічав таких постів, що, от, як Сирьский пише, працював у військових частинах, які тримають оборону на Авдіївському та Курахівському напрямку, аналізували події, продовжую працювати на Східному фронті. Протягом трьох днів цілком стало зрозуміло, що, ну, власне, які там помилки, які потрібні зміни. Отже, тут якась така, пане Дмитре, помітна залученість Сирського безпосередньо на події на фронті і близькість його до фронту. Чи, можливо, Залужний те саме робив, просто не акцентував на цьому увагу?
Залужний робив те саме, він акцентував на цьому увагу. Залужний точно так же, як і Сирьский, перебуваючи на фронті, про це звітував. Давайте об'єктивно оцінювати двох головнокомандувачів, треба віддати належне як одному, так і тепер іншому, якого призначив президент.
Ага. Гаразд. Ну, значить, це просто таке враження склалося, але в будь-якому разі повага Сирському за те, що він в такі складні моменти от на цих напрямках Авдіївському, Курахівському по три дні проводить, це, це дуже серйозно.
Залужний точно так же проводив багато часу на лінії зіткнення, він аналізував, і це завдання головнокомандувача. Те, що Сирьский це робить, це також говорить про те, що рішення про головнокомандувача як в першому випадку з Залужним, так і в другому випадку з Сирським, президентом України, Верховним головнокомандувачем прийнято абсолютно правильно.